Всім привіт! Нарешті я знайшла час, щоб зняти відео для вас, показати, як перезимували мої рослинки. Сьогодні відео начну з балкона, покажу, в мене тут знаходяться мої цитрусові рослини. Вони зимували в квартирі у мене, тому що влітку вони у мене, я їх висаджувала на дачу в клумбу, ну, але там я не замітила таких змін позитивних в рості. Навпаки, тільки насобирали там щитівки та павутинного кліща. <laughs> Тепер ось досі проводжу обробіток рослин. Так, тут у мене знаходяться лимончики, апельсинчик, кумкват. Всі вони цвітуть. Ну, не всі. Цвіте ось два лимона у мене. Один вже практично оцвівся, залишилось там пару квіточок. І такий самий сорт, це київський крупноплідний. Ось він весь в квітах. Така краса, ось вирішила показати вам вже, як він доцвітає. Бачите, скільки в нього квіточок. Квіти дуже крупні, дуже ароматні. Ну, просто краса, а не рослина, я не знаю. Так, цей ось менший екземплярчик був весь в листочках. Він краще виглядав аж ніж оцей екземпляр. І листочків на ньому було дуже багато, але у лютому він сипонув сильно листя. Він у мене стояв на західній лоджі, і там, видно, йому світла менше було, і він обсипав листя. У лютому у нас було таке трошки зниження температури, і він це відчув, рослини відчули, і дуже багато в мене рослин скинули листочки. А цей ось лимончик стояв тут, на південному вікні, і він краще себе почуває. От бачите, скільки він ось було декілька сонячних днів. За цей час він наростив багато листочків. Всі вони в мене стояли лисі, напівлисі, а зараз ось убрались в зелень, в таку, в листя. Непогано виглядає. Ось так він у мене сформований на штамбіку на такому. Це у нього <laughs> квіточки в горщику валяються, треба поприбирати. Дуже він рясно цвів. Але лимончики не зав'язує. Не знаю, можливо, потрібно їх трішки опилювати, тому що чомусь не зав'язує. Ну, по-перше, ще пасмурно, у нас дощі і сонця немає. Так що зараз ще цілу неділю будуть іти дощики, тому трішки зупинилися рослинки в зрості і прирости зупинилися.
Так, а тут у мене ось такий апельсинчик Вашингтон. Ну, він такий лисуватий. Він взагалі був такий у мене самий такий разом з кумкватиком страшненький, а практично листя взагалі не було. А це ось трішечки наростив листочків. Я їх всі попересаджувала, замінила їм ґрунт. Ну, горщики такі, звісно, понаходила старенькі поки що, потім заміню. Кумкват у мене взагалі в такій зрізаній баклажці стоїть. Ну, я його поставлю в гарне кашпо якесь, і її не буде видно. Це для того я посадила в прозору баклажку, щоб видно було корінчики, стан коренів. <clears throat> Так, у апельсинчика ось такий плодик був. Я хотіла взагалі цю гілочку зрізати, але пожаліла. У мене тут було <laughs> два плода апельсинчика, але поки я з дачі довезла, їх один десь загубила по дорозі. Так я їх старанно везла, намагалась зберегти, але приїхала в квартиру, вже занесла, бачу, одного немає. Ну, залишився один. Ну, він так підроста потихеньку, не знаю, можливо, щось і буде. Так, листочки зелененькі, непогані. Проводжу обробіток від щитовки. Щитовка взагалі заїдає, я не знаю, як з нею позбавитися. В квартирі я не можу такими сильно токсичними ядами користуватись. Тому намагаюсь більше такими, <clears throat> як би мовити, препаратами такими, що можна користуватись в приміщенні, використовую. Тому, можливо, це й не діє на неї. Так, тут ось на цьому взагалі, якщо я зможу дістати, ой, просто заліплений, я не знаю, вже обробляла не раз. Весь в щитовці. Не можу зняти навіть її. Ну, нічого, знову буду обробляти. Після обробітку вони себе краще почувають, починають прирости випускати. Так, а тут у мене кумкват. Я вам показувала в перших відео всі свої цитрусові, як вони виглядали. Він був, ну, я думаю, шикарний порівняно з цим виглядом, який він зараз має. Ну, я його висаджувала на літо на дачу, то він там взагалі, ото як був лисий, такий і залишився. Я його таким і занесла в квартиру. В квартирі він ось наростив у мене восени ось трішечки листочків, навіть чую липкенькі. Випускає такий сок, щитовка якийсь липкий. Ну так, начебто не бачу на цих трьох екземплярах щитовки, це тільки на тому лимончику замітила сьогодні, хоча обробляла вже, я не знаю вже скільки разів. Так. І ось він нарешті, кумкватик мій, почав випускати молоденькі приростики, ось такі, бачите? То там, то там, ось на гілочках я бачу, такі з'являються молоденькі. Тобто це вселяє надію, що він все-таки відійде і буде гарненький у мене.
Так. Дуже люблю цитрусові і дуже хочу, не скільки я хочу плодів зараз, а хочу, щоб вони гарно виглядали, щоб набрали зеленої маси. Ну, а потім хай цвітуть і дарять мені плоди свої. Так. Далі на задньому плані поставила показати вам мої бугенвілії. Це не всі, це два сорти тут. Вони взагалі у мене в іншій кімнаті ростуть. Ну, це так поставила вам показати, які гарненькі листочки вони на весну випустили. Ось такі яскраві. Це сорт Дауфіна, вона дуже має красиві листочки, але вони мають таку здатність змінювати своє забарвлення до зеленого, от можуть бути варігатні, потім позеленіти. Квітки також у неї дуже крупні прицвітники. Починає цвісти ярко, яскраво червоними, потім змінює до малинового, рожевого. Ну, дуже така гарна квітка, хамелеон, можна так її назвати. Класна. Отакі яскраві листочки вона почала випускати ще взимку. Вона у мене лиса стояла, а потім вже під кінець зими почала випускати отакі листя красиві. І стояла вона у мене на підлозі, на західній лоджії. Тобто навіть за відсутності яскравого світла вона може нарощувати отакі гарні листочки. Ну, а влітку, коли достатньо світла, вона може навіть їх окрашувати в зелений. Чому так, не зрозуміло, я не знаю. Ось така гарна. Але вона жадна на цвітіння, не знаю. В мене вона дуже рідко цвіте, тому що їй потрібно дуже багато світла. В мене вона, а це дуже сильна така росла ліана, і вона забирає дуже великий простір, тому на вікнах вона у мене не стояла і тому, можливо, і погано цвіла. Ще й вдобавок я її дуже сильно обрізаю, тому що вона б уже у мене, мабуть, заплела б, забрала дуже велику площу. А так як у мене дуже багато інших рослин, тому я її стримую в рості і обрізаю. Можливо, через це вона не цвіла. Я вам показувала в літньому випуску відео, як я там в кімнаті на підвіконні її пустила так по стіні на мотузках. Вона там така розрослась у мене до пізньої осені вона стояла, я все ждала цвітіння, але вона все ж таки не зацвіла. Тобто навіть довгі гілочки я залишила, не зрізала, і вона не дала мені квітів, тому я її обрізала дуже сильно. І, ну, не знаю, мені подобається все одно вона навіть заради таких листочків красивих. У мене два екземпляра, один я одвезу до мами, і там подивимось, поставимо її на таке яскраве місто, на сонячне, і подивимося, чи буде вона цвісти у цьому році, чи ні. Так, за нею он стоїть отака також бугенвілія, тільки сорт називається Golden Jackpot. У неї таке гарне забарвлення листочків, жовта варігатність у неї така. Вона у мене була також дуже сильно обрізана. У мене є відео і цвітіння цих бугенвілій. Вона такі випускає довгі гілочки, такі, як верба, так звисають вони. Цвіте такими красивими ніжно-бусковими квітами. Дуже гарний сорт. Я її ось так обрізала, і такі вона наростила дуже красиві ніжні листочки молоді. Класна рослинка, подобається мені. Так, ну там у мене хойки ростуть, нарощують дуже багато вже нових приростів. Це ось Пубікалікс, Silver Splash, але вона у мене так більше в зелень пішла. Ну, дуже класна, і там навіть у неї, десь тут я бачила щось схоже на цвітонос. Ось. Ось така паличка збоку. Можливо, хто захоплюється хоями, в кого є такі рослинки, може скажуть, напишуть мені, що це таке цвітонос, чи це, може, гілочка збоку пішла. Ну, він уже з осені, оце як вийшов, та паличка, так вона і стоїть на місці. Можливо, і цвітонос. Так, тут зверху у мене теж така красуня хойка. Триколор. Класно, такі пластикові, прям воскові, плотні листочки. Така яскрава, дуже красива і дуже вона компактна. І ось так листочки один біля одного дуже щільно прилягають, дуже гарно виглядає. Також прирости пустила, але ось ще таку гілочку вона пустила. Не знаю, якщо далі вона ось піде варієгатна, то залишу. А якщо буде зелень гнати, виріжу. Ось у неї, от вона випускати почала. Я тут уже зрізала зелену гілку. І з цього міста вона поряд почала знову випускати отакий якийсь паросток, який виганяв один листочок зелений, другий листочок варігатний. Не знаю, подивлюсь, поспостерігаю, якщо буде гнати зелені, буду видаляти. А так гарна рослинка, класна, буду чекати її цвітіння. Поки що хойки різати не буду, поки не зацвітуть. <clears throat> Обрізати не буду гілочки, буду чекати цвітіння. Дуже класні, дуже яскраві, хойки мені дуже подобаються. Там далі покажу вам, у мене хоя Ліза випустила цвітонос. Вона невеличка, але вже збирається квітнути. Так, що у мене далі? Красула Марньє. Ось така гарненька. Вона відцвіла, я її обстригла. Дуже така цікава рослинка.
Я її постійно також показую, дуже мені подобається. Так, і ззаді в мене ось ви можете бачити мій Стефанотіс, моя улюблена, мабуть, ліана, сама найулюбленіша. Дуже вона класно цвіте, дуже багато квітів у неї зацвітає, і вона ароматна влітку, дуже пахне, класна ліанка. Зараз вона така в мене голенька стоїть, скинула багатенько листочків знизу ось на старому стовбурі, але починає вона обростати. Ось у неї з'являються отакі прирости. По всьому стовбурцю там у неї є такі прирости. Я її недавно обрізала, під осінь я її не різала, щоб вона не отримала стресу, щоб гарно перезимувала. Тому я її залишила. А ось недавно я її обрізала. В кінці лютого я її обрізала, пересаджувала, пересадила її в новий ґрунт, замінила її, залишила тільки оце одну таку гілочку, тому що на ній там я бачила багато було суцвіть. Тому я залишила, думаю, можливо, вона ще й зацвіте. Ось такі в неї там суцвіття є. Ну, деякі вона засушила, попідсушувала. Але де і є, ось, наприклад, ось такі суцвіття на краю гілочки є. Як процвіте, то, можливо, тоді я її зріжу. Вона повипускає тоді дуже багато нових гілочок і на них буде цвісти. Дуже класна ліанка. Там ще зверху я по мотузки буду пускати інші гілочки, які будуть відростати. От такі у нас справи. Так, тут у мене отона. Отакі вона коси випустила довгі. Такі. Зараз поки що вона зелененька, тому що сонечка немає. Потім вона стане такого яскраво бордового кольору. Ви вже бачили у мене, яка вона була, прям така ж фіолетова. Дуже багато вона посипала листочків, тому що вона, ну, дуже швидко пересихає, її взагалі не встигаю я її поливати. От що не прийду, і сухий горщик, і сухий горщик. От вона так швидко п'є вологу і цвіте гарно такими жовтенькими ромашками. Класна рослинка. Так, ну, на сьогодні поки що все. Це в другій частині я вже покажу вам інші свої рослинки. І покажу, що у мене там росте, що у мене загинуло. Я деякі рослинки втратила взимку. Ну, тому що всі знають, хто в Україні, мало світла було, пасмурна зима була, зі світлом були проблеми, тому Рослинкам було нелегко. Ну, але ж все одно багато екземплярів класних, ті, що я люблю квіти, вони вижили і виглядають навіть і непогано. Так що покажу вам і свої діпладенії, в якому вони стані зараз. Всі там пообрізала, навела порядки, там полички підкрасила. Ну, в общем, покажу вам в наступному обзорі, в наступному відео. Всім дякую, дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей. Пока!